Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У липні можна виконати другу, а то й третю хвилю посівів та посадок і отримати свіжий врожай овочів та зелені ще у цьому городному сезоні. Тож зараз я розповім, що та коли посіяти у липні, щоб отримати гарний врожай. Календар складено для усієї території України за київським часом. У цьому відео я даю найкращі дати за місячним календарем у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож записуйте. п'яте липня, спадаючий місяць у раці. Дуже родючий та вологий знак, який дає рясний врожай, смачні та соковиті плоди. На спадаючому місяці у цю дату можна посіяти коренеплоди, редис, редьку, дайкон. Якщо вже викопали часник та цибулю, то на цю грядку можна посадити ще картоплю. Також добре посіяти буряк, моркву та усілякі квіти. дев'яте липня з сімнадцятої години, десяте та одинадцяте липня, зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але можна сіяти однорічні квіти та усіляку салатну зелень, наприклад, кріп, салат, петрушку, шпинат, руколу, щавель та м'яту, а також кінзу і іншу зелень. Варто знати, що зелень, яку висівають у середині літа, за своїми смаковими якостями вона буде більш насиченою, а тому сміливо зробіть невеличку грядку на своєму городі та посійте зелень. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте липня до вісімнадцятої години, зростаючий місяць у Терезах, це гарний знак, вологий, родючий, можна сіяти та саджати усе, наприклад, горох та інші бобові, які можна посіяти на грядку після викопування часнику та цибулі. А ще у ці дні можна посіяти другу хвилю огірків та отримати свіженькі корнішони до вашого столу чи для консервації. У ці дні можна сіяти і зелень, салатні культури, цибулю на зелень, щавель, м'яту, квіти, а також сидерати, які дуже ефективно відновлюють землю. Далі, чотирнадцяте липня з вісімнадцятої години, п'ятнадцяте та шістнадцяте липня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак, тому можна сіяти і саджати усе – бобові, спаржеву квасолю, огірки, ранні сорти білокочанної чи пекінської капусти, зелень, салатні культури, квіти та сидерати, м'яту, щавель, а ще руколу. Перші паростки руколи ви побачите вже за п'ять днів.
І молода рукола дуже смачна, ароматна і корисна. Всім рекомендую посіяти. Далі дев'ятнадцяте липня з одинадцятої години та двадцяте липня зростаючий місяць у Козерозі. Це теж дуже гарний знак і можна сіяти і саджати усе – бобові, огірки, ранні сорти білокочанної, пекінської капусти, брокколі, зелень, салатні культури різноманітні, квіти та сидерати. Вони дружно зійдуть та будуть добре рости і цим збагатять ґрунт в подальшому. А ще посійте спаржеву квасолю, бо ця культура зовсім не вибаглива. Далі двадцять третє липня з шістнадцятої години, двадцять четверте та двадцять п'яте липня, спадаючий місяць у рибах. Дуже продуктивний та вологий знак, який дає рясний врожай. Плоди соковиті та смачні. На спадаючому місяці у ці дати можна посіяти редис, ріпу, чорну редьку, дайкон. На ці грядки, де викопали часник чи цибулю, можна посадити картоплю. Добре посіяти буряк, моркву, і восени ви отримаєте соковиті та смачні коренеплоди. Але пам'ятайте, що на зиму для зберігання вони не годяться. двадцять шосте та двадцять сьоме липня, спадаючий місяць у Овні. У ці дати можна сіяти усіляку зелень, кріп, петрушку, руколу, кінзу, салат та шпинат. І нарешті двадцять восьме та двадцять дев'яте липня, спадаючий місяць у Тільці. Знак дуже родючий, плідний та вологий. Можна сіяти і саджати коренеплоди, редис, редьку, дайкон, картоплю. Добре посіяти буряк, моркву, а ще можна сіяти зелень та квіти. Тож, не залишайте землю без діла та посійте собі на другий та третій врожай у цьому сезоні. Бажаю всім гарного врожаю!